22 луцькі родини, які виховують дітей з інвалідністю, отримали допомогу від ЮНІСЕФ. Про це розповіла представниця проєкту по забезпеченню інтегрованих соціальних послуг Христина Латонова. У черзі на отримання допомоги Юлія Шеломанова з 9-річним сином.
Дитина з особливими потребами. Ну, сказали, що є така допомога. Робили опитування, так ми проходили анкетування.
В межах цього проекту сьогодні ми організовуємо видачу продуктових наборів сім'ям. А зараз це допомога такого плану перша, але ми вже забезпечували минулого тижня ортопедичним взуттям деякі сім'ї. Ми беремо сім'ю в кейс і спілкуємося з ними на протязі певного часу, дізнаємося їхні потреби.
Вікторія Чирук каже, опікується 12-річним братом. За її словами, така підтримка дуже важлива.
Нам найбільше підійшов набір каструль. Так як в нас сім'я велика, ну це доволі те, що потрібно. У нас з вересня тільки інвалідність, і ну так ми отримували від служби захисту дітей там і продуктові набори, і решту. А від ЮНІСЕФ нас недавно запросили сюди, долучили.
Я прийшла з внучкою Маргариткою, 6 років. Має бути продуктовий набір, ніби, і ще кажуть дівчата, якісь товари, не знаю, побачимо. Вона вже в школу піде. Хочу підготовити до школи.
Отримала продукти та речі для дитини лучанка Ірина Данильцева.
О, тут, напевно, що такий конструктор. Тут такі крупи, олія, спагетті, розвиваючі іграшки, ковдра, сказали, можуть дати, обтяжуючу таку.
Допомогу від ЮНІСЕФ отримують 800 луцьких сімей, розповіла начальниця відділу соціальних проєктів управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцька Тамара Бондарук.
Протягом кожних тиждень-два буде приходити допомога новим сім'ям, моніторитись нові потреби, і також будуть охоплюватися і сім'ї, звичайно, також і дітки, які проживають у всій громаді, це і сільська місцевість також включено.
Тамара Бондарук каже, нині у Луцькій громаді проживає 1384 сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.